Привіт, друже! Подивись, які гарні квітучі дерева можна побачити навесні. Щоб мати згадку про таку красу, пропоную тобі намалювати квітуче дерево. Для цього знадобиться шаблон дерева, гуашева біла фарба та штампик, зроблений зі зім'ятої серветки. Ось моє квітуче дерево. Пропоную і тобі намалювати таке дерево та надіслати фото. Успіхів тобі!